5 січня 2017 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості за фактом імовірного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах народним депутатом України Лозовим. Звертаю вашу увагу, що це відбулося в січні, і тому натяки на те, що справа йшла один день, не відповідає дійсності. 19 травня кримінальне провадження передано за підслідністю до Національного антикорупційного бюро для об'єднання його з їхнім провадженням, які вони розслідували за ознаками правопорушення, передбачено 368-2, тобто незаконне збагачення. Об'єднаному провадженню було присвоєно новий відповідний номер. 20.06.17 року я, генеральний прокурор, розглянувши подання САП, встановив, що достатніх доказів для обвинувачення, вірніше, для подання щодо Андрія Лозового з підозрою в діях, що підпадають під ознаку незаконного збагачення, САПом мені надано достатньо не було. Тому я відмовився підписувати подання про незаконне збагачення та ухилення від податків. Тому з цієї справи було назад виділено епізод Генеральної прокуратури про ухилення від податків. Натомість про незаконне збагачення наразі не йдеться мова. І саме така справа 20.06 була зареєстрована в ГПУ за підслідністю. 21.06 я передав відповідне подання до Верховної Ради. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що що при аналізі електронної декларації народного депутата Лозового вбачаються ознаки ухилення від сплати податків. Для того, щоб розібратися з суттю справи, 16 січня 2017 року, перший слайд, Печерський районний суд міста Києва призначив позапланову документальну перевірку громадянина Лозового Андрія Сергійовича 89-го року народження з питань дотримання вимог податкового, валютного та іншого законодавства в період з 98 по 16 роки. Проведення перевірки судом було доручено співробітникам Державної фіскальної служби України. Державна фіскальна служба України, наступний слайд, від 14 лютого склала акт про результати документальної позапланової невиїзної перевірки з питань своєчасності, достовірності, повноти нарахування та сплати податку і зробила висновок. Документальною позаплановою невиїзною перевіркою встановлено порушення платником податків фізичною особою Лозовим АС. Перше. По відповідним пунктам кодексу, в зв'язку з чим занижено ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, на суму 1 мільйон 721 тисяча 330 гривень 94 копійки.
По ще одним відповідним пунктам підрозділу кодексу на суму військового збору 129 тисяч 339 гривень 71 копійку. При отриманні матеріалів, що не підтверджують дані обліку платника податків фізичної особи, яка перевірялася, керівником територіального органу Державної фіскальної служби можуть бути вжиті заходи щодо проведення документальної позапланової перевірки відповідно до кодексу. Після цього пану Лозовому було надіслано податкове повідомлення рішення, наступний слайд, в якому було повідомлено про те, що йому донарахована сума податків на 1 мільйон 721 тисяча 330 гривень 94 копійки. Після того, як громадянин Лозовий не зреагував на цю податкове повідомлення рішення Державної фіскальної служби, ми направили у Міністерство юстиції України, в Київський науково-дослідний інститут судових експертиз запитання, чи відповідає дійсності ППР, податкове повідомлення рішення про несплату податків. Висновок експертів за результатами проведення судово-економічної експертизи, які, до речі, відповідають згідно Кримінального кодексу за об'єктивність таких висновків. Висновки. За наявними матеріалами справи, документами та з врахуванням того, що вартість задекларованого майна в сумі 8 мільйонів 622 тисячі 647 гривень є сумою доходу, джерела походження якого не визначено за відповідними ставками податку, відмінними від ставок, наведених в пунктах кодексу, то висновки акту Державної фіскальної служби від 14.02.2017 року за відповідним номером щодо порушення платником податків фізичною особою Лозовим АС відповідних пунктів кодексу, у зв'язку з чим занижено податок на доходи фізичних осіб на суму 1 мільйон 721 тисяча 330 гривень 94 копійки, розрахунково підтверджується частково у сумі 1 мільйон 717 тисяч 221 гривня 40 копійок. Висновки акту від 14.02.2017 року щодо порушення платником податків фізичною особою відповідних підрозділів Податкового кодексу щодо заниження військового збору на суму 129 тисяч 339 гривень 71 копійку розрахунково підтверджується. Судові експерти, підписи. Далі табличка. Для кращого розуміння ситуації ми наводимо таблицю з даних декларації народного депутата Лозового. Саме для того було здійснено електронне декларування, щоб будь-хто, в тому числі контролюючі органи, могли їх аналізувати. Лозовий отримав з офіційних джерел за час своєї діяльності 234 тисячі 054 гривні. Це вираховує Державна фіскальна служба від суми сплачених податків. Отже, всі доходи, які отримав Лозовий і сплатив з них податків, складають 234 тисячі 54 гривні.
В той же час народний депутат Лозовий вказав вартість своїх статків як 8 мільйонів 856 тисяч 702 гривні, в тому числі готівкові кошти на суму на той момент 5 мільйонів 933 тисячі 502 гривні, а саме 80 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, 150 тисяч євро і 800 тисяч українських гривень. А також вказав перелік цінного майна. Звертаю увагу, цінне майно не було оцінене в декларації, а відтак експерти фіскальної служби беруть його вартість за мінімальною ціною, при якому таке майно вноситься в декларацію. Відповідно до чинного законодавства, в декларацію вноситься цінне майно, якщо воно перевищує вартість на цей момент 121 тисячу гривень. Ми не знаємо, скільки коштують картини, мощі, хрести і інші цінні предмети, але раз вони внесені в декларацію, вони коштують не менше, ніж 121 тисячу гривень. 121 тисяча гривень, перемножена на кількість вказаних предметів цінного майна, дала фіскалам суму 2 мільйона 923 тисячі 200 гривень. В сумі це склало суму 8 мільйонів 856 тисяч 702 гривні. Як ви розумієте, це яскраво відрізняється від офіційних джерел, з яких були сплачені податки в 234 тисячі. Відтак, 8 мільйонів 856 тисяч 702 гривні підлягають додатковому оподаткуванню на 17% податку на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору. Саме це складає 1 мільйон 717 тисяч 221 гривну і військовий 129 339 тисяч гривень. Такі висновки підтверджені незалежними експертами Мін'юсту, що несуть кримінальну відповідальність за свої висновки. В зв'язку з цим ще раз хочу нагадати юридичну позицію. Усі громадяни України, в тому числі підприємці або просто фізичні особи, отримуючи відповідне повідомлення фіскальної служби про недоплачені податки або ухилення від податків, можуть ці податки сплатити, чим згідно чинного законодавства справа фактично завершується. В разі несплати цих податків до оголошення підозри наступає етап, коли особа за несплату в особо крупних розмірах має притягуватися до кримінальної відповідальності. Наразі Генеральна прокуратура України вивчила усі можливі джерела офіційних доходів пана Лозового. Зокрема, ми звернули увагу на можливість зарплат і інших виплат 234 тисячі 54 гривні. Ми також перевірили інформацію про ймовірні спадки, про які згадує пан Лозовий. В зв'язку з цим ми встановили, що Відомості з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і з реєстру прав власності на нерухоме майно щодо прадіда пана Лозового Карпюка Федора Олексійовича, що проживав в кінці свого життя у Івано-Франківській, здається, так? В Івано-Франківській області. Відсутні. Не було майна. Так само у Лозового Андрія Сергійовича в відомостях з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і з реєстру прав власності на нерухоме майно, ну і з інших реєстрів відсутнє будь-яке майно. Таким чином, ми з усіх доступних нам джерел не отримали інформацію про можливість інших доходів, крім офіційної доходів помічника народного депутата або народного депутата. Вказування на ймовірні доходи від продажі спадку на нерухомості на території Рівненської області не числяться в будь-яких реєстрах. Також інші доходи, які могли би бути надані, як то, наприклад, виграші або лотереї, або тощо, також не встановлені. Таким чином, на цей момент слідство вичерпало можливості пошуку інших доходів і вважає за можливим пред'явити в разі згоди Верховної Ради пану Лозовому підозру у ухиленні від податків на суму приблизно 1 мільйон 700 тисяч гривень. Крапка.